Вітаю на каналі Томат та Виноград. Зараз у нас на огляді помідор, який має назву Харцфоєр. Це гібрид, бачите, є маркування еф один. Це німецької селекції е, томат. Тут у упаковці близько ста п'ятдесяти насінин, як вказує виробник. Але найважливіше те, що він, цей помідор, по-перше, високорослий. Так, бачимо, сформовано станом на двадцять друге серпня одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста китиця наливається. дві тисячі двадцять п'ятий рік, Тернопільщина. Ви знаєте, погодні умови у нас цього року були далеко не найкращими. Зараз пролилися дощі, які були кілька днів, і бачимо, що там пару ягідок трісло. Так, є невеличкий тріск, але він не суттєвий. В порівнянні з іншими, тріск буває набагато гірший, повірте мені. Бачимо, китиця формує близько десяти, ну я би так сказав, в середньому від семи десь до дванадцяти, буває так, зав'язей такої круглої, ідеальної круглої форми. Дозрівання досить раннє цього томата. Так, бачимо, тут ми вже зривали помідори. В деяких кущиках вже давно вони зняті. Я кілька залишив, оці потрібно було зняти швидше, бо вони би не тріснули. Так, я кілька залишив спеціально для відео. Тож давайте е, зірвемо кілька штучок, зважимо, скажемо їхні смакові характеристики та середню вагу. А ще для порівняння я його хочу порівняти з всім нам відомим Толстой, який має подібні характеристики. Бачимо, Толстой, він виграє, по-перше, в кількості ягід. Бачимо, подивіться, у нас ось це гроно. А по-друге, в розмірі. Але йдемо, подивимося ближче, зважимо, скажемо про його смакові якості нашого помідора Харцфоєр. І так, бачимо, у нас на вазі нуль. Давайте покладемо кілька ягід, шістдесят грамів. Це, мабуть, так само, близько шістдесят. І ця трошки менша, п'ятдесят грам. Тобто п'ятдесят-шістдесят грам в середньому розмір ягоди. Давайте розріжемо, подивимося на розрізі. Ось така текстура. Ми бачимо, вони дуже соковиті, добре підійдуть, я думаю, на переробку, на томатний сік і на консервування так само, в принципі. Але не потрібно допускати такого тріску, потрібно їх перед дощами знімати з, бачите, невеличкий тріск, знімати з куща. Щодо смакових властивостей, я би сказав, якщо порівняти по десятибальній шкалі, це приблизно сім з десяти. В принципі, він, як я вже сказав, що ідеально підійде на консервування саме. Ось цей помідор, подивіться, якраз баночний розмір, такий ідеальний для соління, для маринування, думаю, буде супер. Ви були на каналі Томат та Виноград. Якщо вам цікаво, підписуйтеся. Дякую вам за увагу і гарних вам врожаїв.